Добрий день! Сьогодні ми приготуємо з вами страву, яку, мабуть, готують у, по всій Україні у кожній хаті. Це вареники, але в наших краях готують вареники з іншою начинкою. Це начинка картопля толочена з бринзою. Так готували наші батьки, діди. Тож ми розпалили пічку, зараз будемо зажарувати цибульку, варити картоплю і будемо готувати цю, ці вареники. Для приготування нам потрібна мука, цибулька, я вже приготувала зажарена, картоплю приготувала, зараз будемо варити, бринза коров'яча у нас, олійка для зажарки, сіль, перчик для картоплі і водичка. Так, картопелька у нас вже закипіла, поставили жарити цибульку. Поки готується начинка, зараз ми будемо місити тісто. На тісто я беру одну порцію води, я весь час так міряю чашечкою такою, відгортаємо в сторону мукичку, чуть-чуть солю, щоб було тісто не пісне, не прісне, а посолене трохи, і виливаємо водичку. І місимо тістечко. Так, цибуля наша посмажилася, картоплю я потолочила, вже зварилася. Тепер я вам покажу, як моя бабуся готувала затерту картоплю для начинки до вареників. Беремо половину цієї цибульки, іншу половинку залишаємо ми ще, щоб зверху присипати варенички. Хто любить, можна і сало піджарити разом з цибулькою, ну, але я наразі готувала просто на олії. Тепер беремо, перетираємо цибульку. Я для удобства сяду, тому що важко держати. Перетираємо цибульку. От вже пішов аромат від перетертої цибулі. Так, трошки потерли. Тепер додаємо е, толочену картоплю. Так, на одну порцію, ну, так, виберемо так всю і виберемо її. <clears throat> Так, до перетертої картоплі ми додаємо е, кропу чуть-чуть, щось весь час так бабуся додавала, так я теж додаю. У мене заморожений, я свіжого не мала змоги купити. Чуть-чуть перчику Додаємо чуть-чуть для смаку. І ще чуть-чуть солі, може, щоб була ароматніша ця наша картопелька. І тепер перетираємо разом з цибулькою, перетираємо картопельку. Трошки треба потерти, щоб не було ніяких комочків. Саме головне, колись в дитинстві в мене було бажання це дочекатися, поки бабуся втре картоплю, і потім оце макогін оцей облизати. Воно ж таке смачнюче було, що ну, це того стоїло. Може, мене хтось зрозуміє, хто так теж чекав цей макогін облизати. О. От ми картоплю перетерли, бачите, вона вже така якась зробилась пухкенька. О, отак от. Тепер беремо оцю нашу картопельку і замішуємо з бринзою. Тут же в макітрі замішуємо з бринзою. Я додаю, ну, на таку порцію, я думаю, десь <clears throat> ложечки три столові додати, щоб вона відчувалася, щоб не з самою картоплею були ж вареники. І вимішуємо. Начинка наша вже остигла, розкачуємо тістечко, поставили водичку, кип'яток, щоб був, підсолили водичку, і зараз будемо робити вареники. Ну що ж, варенички наші готові, водичка кипить, все, ставимо варитись варенички. Вже варенички наші зварилися. Додаємо зажарочку вареники, перемішуємо. Можна ще підсолити, хто любить солоніші. Ось варенички готові. Занотовуйте, готуйте та смакуйте.